Дитячі курточки COOL Club. Теплесенька така шістдесят вісім. Така також тепла на фліс підкладочці сто п'ятдесят вісім, подовжена. Дощовичок на котоновій підкладочці сто десять. Термоштанці сто шістдесят чотири. Теплесенький комбінезончик. Також тепленька вісімдесят шість, сто десять. На фліс підкладочці подовжена. На легесенькому синтепончику дев'яносто два. Вітровочка на підкладці шістдесят чотири. Теплесенька на фліс підкладці сто двадцять вісім. Такий легесенький бомбер на підкладочці сто чотири. Теплесенький комбінезончик сто тридцять чотири, також така теплесенька подовжена. Така дуже тепла. сто сімдесят шість, подовжена. Карманчики йдуть на ліпучках. Теплесенькі шапочки на фліс підкладочці.